Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Сьогодні буде відос, дуже цікавий, новинка. Ви чули про такі тракторці, як ENEY?
Ні.
<laughs> Ні, ну назва, звісно, огонь, блін, пацани, огонь, я вам кажу. Пишіть в коментарях, як вам. Коротше, сьогодні подивимося такий відос. Правда, в тобі, що, блін, не хотів би я в нього дивитися, але просто що новинка трактора, то коротенько глянемо, так сказати, щоб хоча б мати уявлення, що це за тракторець взагалі. Коротше, 50-ка. От, ENEY. Ну і зараз трошки глянемо цей відос, і я скажу свою думку на рахунок цього трактора. Ну що ж, друзі, давайте разом подивимося це відео. Ну що ж, бажаю приємного перегляду і починаємо. Подивимося зараз на цього вбивцю ловолів. Ха. А то тобі ж сказочник, я не можу. Ну що, новинка на ринку, хлопці. ENEY TB504. На 50 конячок. Такий тракторик. Ну що ж, погнали.
Мужики, то реально монстр. То реально монстр. То ENEY 50-ка, КБшка.
Реально монстр.
Самий новий вбивця ловолів, вбивця всього.
Я не знаю, не впевнений.
На хвилиночку, то просто трактор 300 на хвилинку.
Вбивця всього.
Вага.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
От по вазі можна вже орієнтуватися.
Скільки?
50-ки китайські важать тонна 800, 2, 2 з копійками. Тут 300 власної ваги.
Кто-нибудь взял валидол?
Супер якісне виконання всього от і до.
На ютовському моторике.
Компресор, ресівер в наявності, кондиціонер в тракторі є в наявності.
Та ти що?
Підкапотне, зашумлено, все зроблено файно, якісно, все як положено. Чотирьохциліндровий мотор 4.1, 4.1 чистих 40 коняк, бак на 80 літрів.
Скільки? Чистих 4 40 коняк, каже?
Боже, яке ж воно кончене.
Та це ж вроді 50-ка, пише ENEY 504.
Тобі ж, ти що, блін, що ти куриш?
Що ти таке мелиш? То реально сороковка, а чо тоді пише КБ 504? Тобі ж, або ти лоханувся, або ти лоханувся. <laughs> Тут 50 коняк, я думаю. Якщо 504, то 50.
Ех, капець, каже, тут чистих 40 коней, нормально так. Нормальний маркетинг, продають типа як 50-ку, а там чистих 40 коней. Да. Але що, мотоштрактора продають вони, ці кентаври 160Б. Типа кажуть, двигун там, да, JD16, типа, ой-ой-ой, там 16 диких коней, короче, там всі діла, хлопці. А по факту там типа 12.
Що?
Так само і тут, типа, продають як 504, типа 50 коней, а по факту типа 40 чи що. Да, це просто жестяк, короче, хлопці.
Сама широка висока база, передня 20, задня 28, грузи, колія регулюється по обох осях. Трансмісія йде 12 на 12 передач. От. Грузоподйомність тонна 800 на хвилиночку. То ENEY 504. Перший пробний завіз в Україну таких от тракторців.
Скільки грузоподйомність?
А
Тона 800? Тона 800?
Тобі ж, ти кажеш, то на 800 грузоподйомність?
от, таких от тракторців перший пробний завіз. Саме потужне, що на сьогодні маємо з китайців. І хочеться відмітити рівень по якості. Tractor обладнано компресором, tractor обладнано ресівером, tractor обладнано кондиціонером, tractor обладнано примусовою гідравлікою, tractor додачу обладнано ще сцепкою на прицеп транспортировочною,
Та ти що?
То ти шо?
перемичкою. Теж іде в комплекті. Саме потужне 50-ка на базі 90 сильного трактора виконаний от і до.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Бачите, які йде мости.
Що?
Що ти мелиш? На базі 90 сильного зроблений 50-сильний, типа. То казав 40 конячок, тут уже його на базі 90 сильного. Да, ну ти тобі ж, блін, я в шоці з тебе.
Бачимо, який йде задній мост. Я думаю, що коментарі тут ізлішні.
Ого. Мост реально, блін.
То по залізу саме круте, саме важке, саме якісне, що на сьогодні є.
Потужний.
Дві гідропари назад, одна гідропара наперед вже встановлена. Примусова гідравліка, яка тисне вниз. Отакий от тракторець. І хочеться окремо відмітити якість виконання.
Відмитити.
Крила, кузов, кабіна просто люкс. Кабіна, мужики, то звіздольот, то я не знаю,
Ого, чи по дерево, дивіться, зашито, як в Мерседесі, йо-моє. Виглядає вже, хлопці, солідно, так дорого-багато, я вам скажу. Да, на такому тракторику можна вже і працювати.
Такі, типу, ці вставки, да, накладки під дерево. Ну, то пластик галімий китайський, конечно, але. Типа а-ля под дерево, блін, та ти що?
Аля, типа, хлопці, бізнес-клас. Ха, салончик вообще огонь.
Сидіння королевське, печка, кондиціонер, бортовий комп'ютер, регулювання керма, все як має бути.
Да, королевський.
Реверс. Хлопці, то реально
Ого, а руль тут вообще як якийсь спорткар тупо, блін, якийсь, я не знаю. Якийсь а-ля Ламборгіні, короче, ё-моё. А це вже космольот реально, блін, хлопці. Подивіться, яка панелька приборів, блін, реально, блін, капець. Як якийсь спорткар, блін, ё-моё.
апарат. Сьогодні я такий роблю анонс, перший огляд. Ще будуть огляди на каналі. Напишіть, що думаєте по поводу тракторця цього. Мені здається, що то дуже, дуже, дуже класний, дуже достойний конкурент всьому, що маємо на сьогодні на 50 кінських сил.
Так, ну що, хлопці, така новинка, короче, блін. Ждем повний огляд. Бо, бачите, тільки в тобі ще на каналі я побачив. Ну такий хто зна, ну наче непоганий, але що там розказують, вбивця ловолів. Це вже тобі ж, блін, у мене тупо скопірував назву, де я про плуг знімав. Там, де плуг цей новий, новинка. Вінмет 2 по 20 плужок. От, і там я написав таку назву «Вбивця Віракс і Бомет». То це я вже собі рішив скопірувати назву, побачив, що мій відос там набрав за пару днів там 3,5 тисячі переглядів. І вирішив скопіювати мене.
Ай-яй-яй, тобі ж, ну ти, блін, не копіруй мене. <laughs> Вбивця, каже, ловолів. Ну ти що мелиш?
Все одно база тракторів на китайських цих заводах все виробляється однакове. І ці мости, і коробки, і двигуни. Там майже все те саме. Там нічого такого особо тут я такого сверхъестественного не побачив. Такого, щоб аж прям, ну, капець. Ну все, типа, як зазвичай на тракторах.
Ну це що на 50-ки поставили компресор, типа там кондиціонер, там оці всі приколи, да, цей повний фарш. То це, конечно, прикольно, да, на 50-ки, а вже і турбінка, короче, є, все чотенько, конечно, все прикольно.
Так що, в принципі, ну, на перший погляд непоганий тракторик, але хто знає, як вони в полях будуть робити. Чи не буде таке, що він потім почне через рік розсипатися там. От. Але якщо дійсно тут ютовський мотор, але тобі ще послухать, він оце, знаєте, любить лапшу ці макарони навішать на вуха. От, так що хто знає, чи це він там правду каже, чи ні.
Не ведіться.
Не знаю, який там дійсно, чи ютовський мотор, чи ні. Ну, це ми потім вже пізніше дізнаємось на інших каналах. Я сподіваюся, що Або Костя з Мотостору, або Дмитро з Агрошопа зніме огляд на цей трактор і там більш детально зможемо роздивитися, вже послухати дійсно від толкових людей професійних більше в цьому, в тракторах, так сказати, більш які розбираються. От, то там вони вже більш нормально розкажуть все і покажуть. Але це так, це для ознайомлення, друзі, просто вирішив показати. От, разом з вами подивитись, такі новинка, вроді, типа, прикольно. Ну, назва, звісно, Еней, не знаю. А, до речі, друзі, хто пам'ятає, в школі колись віршик вчили про Енея, пам'ятаєте? Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. То це понятно. То це, оказується, про той трактор, друзі. Ось це про нього був цей вірш, обалдеть. А я його в якому це ще в 2000-х годах там, друзі, вчив цей вірш, помню, по зарубіжній літературі, здається. Це просто жесть якась, друзі. Це, оказується, про цей трактор, прикиньте, їх ще тоді робили. То про них уже тоді вірші писали, Еней був парубок моторний. Да, хлопець. Що ти мелиш, трудяга? І хлопець дійсно хоч куди козак, блін, такий апаратик, блін, ай-яй-яй, красота яка. Та ти що? Хлопці, мені б такого тракторика на тест. Оце б я б на ньому давав би жизнь. Та ти що, красава, оце трактор, блін. П'ятдесяточка така, ах, моща, друзі, ух, такий апаратик, огонь. Так, ну що, друзі, але дивіться, закос під John Deere трохи є, да, типа зелений колір, типа диски жовтим покрасили, короче. <laughs> До речі, я футболочку вдів, бачите, під диски кольором. Щоб якось відповідати. Коротше, друзі, отакий відос був. Так що дякую, що зі мною, друзі. Залишайтесь на моєму каналі. Далі буде ще багато цікавих відосів, друзі. Коротше, контент буде шикарний. Дякую всім за підтримку, друзі. Всім мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна, все буде добре. Скоро побачимось. Ну що ж, друзі, отакий відос, такий тракторець Еней на 50 коней. Ну, вроді би непогано. Якщо він дійсно каже, що він там 3 тони, 300, як він каже, то я думаю, що це, блін, для 50-ки це взагалі шикарний результат, тому що я не знаю ні одної 50-ки, щоб важила 300. Ну, типа, не знаю, якщо ви знаєте таку 50-ку серед китайських тракторів, ну, міні-тракторів, скажімо так, о, то пишіть, друзі, обов'язково в коментарях, буде цікаво почитати.
Так, ну що ж, дякую за перегляд, дякую за те, що подивились. І всім дуже вдячний, друзі, за підтримку мого каналу, а також україномовного контенту. Ну що ж, як завжди, всі корисні посилання знайдете в описі під кожним моїм відео. Пишіть там свої питання, пропозиції. <laughs> Так, і долучайтесь також на мій телеграм-канал. Якщо є якісь особисті питання, пишіть там в лічку в телеграмі, так що, ну, або на електронну адресу. Тому переходьте, все в описі знайдете. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!